доброго дня. Я радий, що можу поділитися з вами істинами, які відкриває мені Господь. цього тижня я хочу говорити про дещо інші речі, ніж те, про що я говорив раніше. Наприклад, ми можемо подивитися на питання переслідування християн кажуть, що християни є найбільш переслідуваною групою у Великобританії, це охоплює, на мою думку, навіть євреїв і це особлива ситуація. крім того, цього тижня я бачив повідомлення про те. Що кількість відвідувачів в англіканській церкві, і це говорили не світські журналісти, а досить високопоставлений член англіканської церкви. він сказав, що вперше відвідуваність англіканських церков упала нижче 2% населення але для контрасту можна привести інші статистичні дані. було проведене опитування, яке показало, що разом з низьким рівнем відвідуваності англіканської церкви, фактична кількість людей, які називають себе християнами, вперше стала менше 50%. Це цікаво, тому що те, що люди називають себе християнами, не означає, що вони дійсно є відродженими християнами. Вони просто сповідують християнство. з іншого боку говориться, що 38% населення називають себе атеїстами. Це те, що показує нам статистика. тим не менше, коли я почав досліджувати писання, мою увагу привернула історія ранньої церкви, особливо час гонінь в період ранньої церкви. Можна подивитися на переслідування, як, наприклад, це описано в книзі дії апостолів в кінці сьомого розділу і на початку восьмого розділу, де говориться про мученицьку смерть Степана, який був першим християнським мучеником але я також почав аналізувати попередні розділи і очевидно звернув увагу на шостий розділ книги дія в шостому розділі книги дії апостолів розповідається про перші дні ранньої церкви. в другому розділі книги дії розповідається про день п'ятидесятниці. В третьому розділі ми читаємо, як Петро та Іван прийшли в храм на молитву, і тоді у нас є четвертий розділ, коли Петро звернувся до народу, а священники та влада, сторожі храму і садукеї виступили проти них. І арештували її. але коли ви подивитеся на шостий розділ, то тут ми бачимо наступне тими ж днями, як учнів намножилось, зачали нарікати на євреїв огречені. Це досить цікаво, тому що тут ми бачимо, що рання церква складалася з греків і євреїв. Я вперше чітко побачив писанні, що очевидно їх було досить багато, тому що греки скаржилися на євреїв через те, що. Їхні вдови були занедбані Отже, результатом такої події було те, що ті дванадцять покликали багатьох учнів та й сказали, нам не личить покинути Боже Слово і служити при столах. Отож, браття, виглядіть із поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрості. Їх поставимо на службу оцю. Мені завжди дуже цікаво аналізувати, що відбувалося в ранній церкві. Ми бачимо дуже дуже ранні дні після дня в цій ситуації. Апостоли запропонували, щоб для того, щоб вирішити питання пов'язане з турботою провдів, потрібно вибрати чоловіків, які були сповнені Духа Святого і мудрості. Якщо ви продовжите читати далі, то ви побачите результат такого рішення. Вони сказали в четвертому вірші. А ми перебуватимемо завжди в молитві та в служінні слову. Таким чином, ми можемо тут чітко побачити розділення різних видів служіння в церкві, всім людям сподобалося оце слово, і обрали Степана і Пилипа, і Прохора. Та Никанора, і Тимона, та Пармена, і Миколос. Вони вибрали цих семеро чоловіків. Але мене тут зацікавило те, що першим, кого вони обрали, був Степан. Степан був повний віри та Духа Святого для мене це дуже цікаво. Що, хоча там було багато чоловіків і жінок, але ці чоловіки, а особливо степан, відзначилися тим, що вони були повні віри та духа святого. перед тим ми бачили, як дух святий зійшов на віруючих ранньої церкви, б могли багато говорити про сходження Святого Духа, але пам'ятайте, що Дух Святий дає дари, і є дев'ять дарів Святого Духа. Дари духа відрізняються від плоду духа. Є дев'ять дарів духа, і один з цих дев'яти дарів. Це віра. і я знаю це, тому що я досліджував писання ще будучи лише підлітком, коли я отримав Духа Святого, я знав, що апостол Павло говорить у посланні до Коринтян прагніть найкращих дарів. І я навіть сам не знаю чому, але в юності, коли я прагнув мати дари духа, чомусь я зосередив свою увагу саме на дарі віри. Якимось чином я не дуже цікавився мовними дарами, такими як говоріння мовами, пророцтва та тлумачення мов так. Я говорив мовами, і іноді я пророкував. але мене набагато більше цікавили практичні, а не мовні чи інтелектуальні дари. до практичних дарів можна віднести дар віри, чудеса, і дари зцілення. але якимось чином я відчував в дусі що мені потрібен буде дар віри. і я думаю, що моє життя та моє служіння досить очевидно показали, що Бог дав мені цей дар, і що я жив вірою, діяв у вірі. Я б навіть сказав, що все моє служіння було підтвердженням цього дару. Тепер давайте подивимося, що відбувалося в ранній церкві. В діях апостолів в шостому розділі шостому вірші сказано: їх поставили перед апостолів, і, помолившись, вони руки поклали на них. І далі. І росло слово Боже, і дуже множилося число учнів в Єрусалимі, і дуже багато священників, юдейських священників, були слухняні війни». І тоді, в восьмому вірші, «А Степан повний віри та сили, чинив між народом великі знамена та чуда отже, тут ми бачимо не лише апостолів, але також уперше ми чітко бачимо одного з віруючих чоловіків, якого призначили розпорядником чи адміністратором. але він був настільки наповнений святим духом і вірою. Що у восьмому вірші сказано, що степан повний віри та сили чинив між народом великі знаменна та чуда як приклад для нас, я відчуваю, що це великий виклик для нас, тому що багато людей дивляться на біблійні чудеса і кажуть: о, це ставалося лише в біблійні часи. Чи це сталося лише з дванадцятьма учнями Христа, дванадцятьма апостолами. Але ні, Ми бачимо, що навіть степан, якого рукопоклали і відділили для такого земного служіння настільки повний віри. Із сили Святого Духа, що він, а не лише апостоли, творив великі чудеса? далі у дев'ятому вірші сказано: дехто повстав із синагоги і зачали сперечатись із степаном. Прочитавши це, я був дуже вражений. я ніколи раніше детально не аналізував і ніколи багато не роздумував про степана, крім звичайної історії його мучеництва. Але подивіться, як тут написано дехто повстав із синагоги, що зветься Лібертинська, і Кірінейська і Олександрійська, та з тих, хто походить із Кілікії та Азії, і зачали сперечатись із Степаном. Очевидно, що вони не приймали те, що він говорив, і виступали проти нього, але у 10-му вірші сказано, але встояти вони не могли проти мудрости й духа, що він ним говорив. Тоді вони підмовили людей, що казали, ніби чули, як він богозневажні слова говорив на Моїсея та Бога. таким чином. Вони змусили обвинувачувачів брехати та висувати неправдиві звинувачення проти нього. А у 13-му вірші сказано також свідків фальшивих поставили, які говорили: чоловік оцей богозневажні слова безперестань говорить на це святе місце та проти закону. Бо ми чули, як він говорив, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичай, який передав нам Мойсей. А у 15-му вірші говориться коли всі, хто в Синедріоні сидів, на нього споглянули, то бачили лице Його, як лице Ангела. Оскільки він стояв на суді перед первосвященником, то у сьомому розділі первосвященник запитує, чи це так? У мене немає часу розглядати решту цього розділу. Хіба що прокоментую, що Степан проповідує дуже потужну проповідь про Авраама. Коли каже, що. Слава Боже, з'явилася нашому батькові Аврааму. І потім він продовжує на основі святого письма свою сильну проповідь. І він проходить через все писання, і його проповідь записана аж до мені. Потрібно подивитися. Де вона закінчується? Так, до кінця сьомого розділу. В цьому сьомому розділі він говорить, що Мойсей був навчений всієї премудрості єгипетської і був міцний у словах та в ділах своїх. Далі він продовжує свою сильну проповідь про Мойсея і каже у 37-му вірші це той Моїсей Отже, Степан обґрунтовує свою проповідь свідоцтвом писання і коли ви перейдете до 51-го вірша сьомого розділу, то тут він каже «О ви, а твердощії, люди, серця й вух необрізаних, Ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви це піднімає серйозне питання щодо релігії навіть у церковному середовищі. тому, що Степан звинувачує первосвященника та його обвинувачувачів у тому, що вони противились Святому Духу. Як їх праотці, Далі він говорить про переслідування пророків? і у 52-му вірші він каже, що їх побивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та убійниками? Це настільки зачепило їх, що у 54-му вірші сказано, як зачули ж оце, вони запалилися гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього. Цитування їхнього власного писання та нездатність дотримуватись істини Божого Слова розлютило їх. Я вважаю, що тут ми знаходимо дещо дуже цікаве, тому що тут у сьомому розділі ми бачимо серйозне звинувачення проти ортодоксальних юдеїв, які мали писання, намагались жити згідно нього, вивчати його. І навіть сьогодні ортодоксальні юдеї лише вивчають писання. Вони не працюють. Їм фактично платить держава за те, щоб вони просто вивчали писання. Тому вони знають дуже багато. Але небезпека полягає в тому, що ви можете знати писання, досліджувати його, але заперечувати його силу та заперечувати його дію настільки, що у 54, 54-му вірші сказано, як зачули ж оце, вони запалилися гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього. Але в 55-му вірші говориться, а Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу. Отже, в особі Степана ми бачимо віруючого, який настільки сповнений Духа Святого, що перед лицем своїх обвинувачувачів він на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв. 56-й вірш. Ось я бачу відчинене небо і сина людського, що по божій правиці стоїть. Оце це так. Я думаю, що це стало останньою краплею, тому що у 57-му вірші сказано, вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти, та й кинулися однодушно на нього. І за місто вони його вивели і почали побувати камінням його, а свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом. І побивали камінням Степана. Так вони побивали камінням Степана, що молився і казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Я знаю, що рання церква почалася з пробудження. Я знаю, що ми віримо, що буде ще одне відродження, ще одне духовне пробудження. дозвольте мені поділитися з власного досвіду. В недавні роки мого служіння я бачив різні пробудження від Святого Духа. Як ще можна назвати те, що сталося в Україні. Я бачив, як пробудження охопило всю Болгарію з однієї частини країни до іншої. Я сам на досвіді бачив силу Божу. Я Живу пробудження. Вогонь Божий горить у мені, сильний вогонь божий. Я живу пробудження. Отож, що як описано сталося в цьому уривку? Ми читали про. Переслідування церкви Хоча я вірю, що в певних регіонах буде масове пробудження. І я можу процитувати вам багато віршів зі святого письма, які про це говорять. але в той же час ми не можемо заперечувати той факт, що також будуть масові переслідування. і чим ближче ми наближаємося до приходу Христа, тим більше я вважаю, ми повинні зміцнюватися. Єдина причина, чому я намагаюся сказати це вам, полягає в тому, що в той час, як ми говоримо про необхідність молитви за пробудження, ми повинні зміцнюватися, щоб бути схожими до степана. І тоді, коли настане переслідування, ми зможемо стояти непохитними в вірі, навіть якщо це означає смерть, а то й смерть. Так. Коли ми вже говоримо про пробудження, то я можу вам сказати, коли прийде пробудження, ісус в одній зі своїх притч провів паралель з весільним бенкетом. Все було приготовано. Були запрошені усі гості. але коли настав час весілля, запрошені гості почали знаходити виправдання. Щоб не прийти. І тоді Ісус сказав: ідіть на дороги та узбіччя та приводьте людей, щоб цей дім наповнився. А коли все, що було мало гостей, господар знову послав слух і сказав: ідіть і приведіть сюди бідних, кривих, сліпих, будь-кого, і хай наповниться царство». На мою думку, ми побачимо в останні дні не стільки відродження, Ження релігії як побачимо, що Євангеліє Ісуса Христа приходить до бідних, до знедолених, і царство Боже наповниться такими людьми. І тому мене часто критикують. Бо в деяких країнах, як ви знаєте, я служу в бувших комуністичних країнах. Я працюю серед людей, яких колись переслідували. Я працюю з євреями, які зазнали переслідування, які пережили Голокост. І я працював з християнами під час комуністичних гонінь. Я знаю, що минуло 30 років часу падіння комунізму, але я жив і працював там у ті часи страждань. І переслідувань мене самого посадили в тюрму за це у 1972 році, 50 років тому. Але головне, що я намагаюсь сказати, що все це було і буде, а це ті люди, за яких Христос помер. Я вірю, що якщо ми не будемо уважними, то пробудження прийде не в якусь усталену церкву, а прийде до нецерковних, до бідних саме тому. Я йду навіть до католиків, тому що в католицизмі часто не проповідують про Христа, на прикраст андиспіпо. Ці люди повинні почути Євангеліє. Писання насправді говорить, що Євангеліє буде проповідувана всьому світу перед поверненням Христа. я знаю, що багато місіонерських груп і товариств посвячували свій час та сили протягом багатьох років, у деяких випадках більше ста років, щоб досягти тих, хто не чув Євангелія, щоб його могли почути з одного кінця земної кулі до. До іншого, щоб всі люди на землі почули цю звістку. Я мав багато розмов з моїм батьком щодо цього питання. я казав: весь світ повинен мати можливість почути про спасіння в Ісусі. А мій батько казав, так тому ти повинен йти і проповідувати про це. Світ повинен знати, хто є. Ісус Не релігія, як вчили книжники, фарисеї, навіть первосвященники, а ісус, якого степан проповідував, який має силу і про якого звіщає євангельське послання. Тому сьогодні я хочу кинути вам виклик. Ми повинні досягти невіруючих. Якщо ви подивитеся на притчі Ісуса, то саме такі люди будуть в Царстві Божому. Наприкінці сьомого розділу ми читаємо, що Степан молився і казав Господи Ісусе, прийми духа мого, упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним. «Не злічи їм, о Господи, цього гріха, і промовивши це, він спочив. «Я вірю, що в ту мить, який біль він би не відчував від ударів каміння, яким його вбивали, він тим не менше знаходився в мирі. У восьмому розділі, ми читаємо, що Савл похваляв його вбивство, і утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви, і всі, крім апостолів, розпорушилися по краях юдейських та самарійських. Третій вірш. А Савл нищив церкву, вдирався в доми, витягав чоловіків і жінок та давав до в'язниці. А в четвертому вірші сказано: ходили тоді розпорошенці, та Боже Слово благовістили. Чим більше переслідування, тим більшу ми маємо відповідальність іти і проповідувати слово. Ось чому мені потрібна ваша підтримка. Тому що це те, що я намагаюся робити в останні 30 років свого життя. Це благовістити Боже Слово невіруючим. Амінь. Я хочу підбадьорити вас, оскільки ви подивилися цю програму. У нас є веб-сайт. Ми маємо величезну кількість інформації. Ми робимо набагато більше ніж ви можете собі уявити. ми допомагаємо жертвам голокосту в Ізраїлі. Ми допомагаємо людям, які втратили сім'ї через війну в Україні. І ще багато іншого. тож зараз ми служимо в усьому світі. Я запрошую вас до нашого вебсайту. сайту я хочу, щоб ви подивились фільм. «70-річний ювілей, історія мого 70-річного служіння також деякі наші програми та особливо книги, які я написав. якщо ви не бачили фільм Викрадення Європи, ви маєте його подивитися. як продовження цього фільму. Книга, яка отримала назву Вавилон або Єрусалим. Історія про два міста. Також я хочу, щоб ви дізналися про мою книгу Сила через віру, яка розповідає про те, що мені Бог відкрив під час цієї пандемії. Запрошую до нашого вебсайту. Зареєструйтесь, Будь ласка, тоді ви зможете отримувати мої щотижневі молитовні розсилки. Тож не беріться. Відвідайте наш вебсайт.